Здрасте!
Забор пак... Боже! Народний депутат України в А Т Б. Низький вам уклін!
А чё ж такие низкие поклоны?
Які зарплати, такі поклони.
Угу.
Так що у вас тут? Прикинь, прошло.
Не понял.
Щось іще?
Сигареты Lucky Strike.
Обычных страйков в жизни мало.
Что?
Ляпнула просто, заработалась чуть-чуть. Е, нема лаки страйка.
Тогда парламент.
Сжечь бы.
Не понял.
Ти просто сказанула. Просто. Пачку.
Блок?
Ти будоражиш мою фантазію. Це все.
Да.
С вас сімсот сорок одна двадцять дві.
А чё так дорого?
Не я підпалила цю баню. Доставай телефон, дзвони.
Кому?
Колегам.
Зачем?
Вони ж придумали, як ми за газ розчитуватися. Може, і тут тобі поможуть.